Хто рано встає, в того, значить, кіт у хаті є. А якщо бути серйозним, то кожному просто потрібно на роботу. Ха-ха-ха. Робота – це місце, де ти граєш роль дорослого заради грошей на преміум корм для кота. Це я так вважаю, Дасті. А навіщо ще працювати? Та сьогодні в мене інша історія. Мені здається, що наш головний кожаний бандит. Так-так, вам не почулося. Кожної середи він щось виносить з хати в великих чорних мішках. Я навіть не розумію, що він від нас приховує. Ви подивіться і скажіть мені, як ви вважаєте, що може бути в цих мішках і чого їх так багато? Я не розумію. А можливо, кожен щось приховує від мене? Хм. Може, там якась їжа? І куди ці мішки діваються, не розумію. Я тут дізнався, що це сміття. Хм, не цікаво, зовсім не цікаво, але знаю один факт. Якщо ви думаєте, що у вас немає грошей, але сміття викидаєте кожен день, то гроші у вас є. Тому що, якщо немає грошей, звідкиля у вас стільки сміття, а? І от виходить, значить, у кожних є гроші. Гм. Тому не розумію, чому вони економлять на моєму вологому кормі. Ну нічого, зараз розірвуть ці пакети і будуть знати, як ховати від мене їжу. Таке від них я не очікував. Це зрада дуже погана. Це війна, це не просто зрада. Ех, ну буде вам. Зараз піду і розірву. Все, вирішив. Так що прощавайте кожен. Підтримай Дасті лайком, коментарем та підпискою. Дякуємо за перегляд! Кожен день нове відео з шістнадцяти по дев'ятнадцять нуль нуль.